Слава Україні, шановні глядачі! Ви знову на каналі ТЕЛЕФОН, і ми повертаємося на терени українського YouTube. Адже зараз, як ніколи, важливо підтримувати і робити контент рідною мовою. Тож тисніть на лайк та підписку, адже це мотивує нас створювати більше українського контенту для вас. А темою сьогоднішнього ролику стане вибір такого важливого девайсу, як портативний акумулятор. Сьогодні я розкажу, на що саме потрібно звернути увагу при покупці та якому виробнику варто надати перевагу. Особисто я користуюсь відразу двома портативними акумуляторами. Один об'ємом на двадцять тисяч, а другий на десять. Мій Powerbank три Ultra Compact завжди зі мною в межах міста або в коротеньких подорожах чи відрядженнях. А Baseus Bipov на двадцять тисяч здатен зарядити мій телефон чотири рази, чим забезпечує п'ять днів автономності від розетки. Обидва акумулятори не мають інтерфейсу безпровідної зарядки, адже я рахую, що ця функція не потрібна. Коефіцієнти втрат при безпровідній зарядці досягають двадцяти п'яти відсотків. Тобто четверта частина ємкості повербанку просто перетвориться в тепло. Також я рахую безглуздою покупкою повербанка з наголошую вбудованою сонячною батареєю. Адже буває так, що вона взагалі не підключена, а якщо і підключена, то потужності не вистачить, щоб зарядити акумулятор. Якщо вам потрібен саме такий повербанк, звертайте увагу тільки на моделі з зовнішнім підключенням. А ще краще придбати окрему портативну сонячну батарею та заряджати повербанк з її допомогою. Наступний важливий момент у виборі повербанку є його реальний об'єм. І це не та цифра, яка зазвичай великими літерами зазначена на упаковці. Ні, вас ніхто не хоче обманути. Зараз поясню, в чому тут нюанс. У всіх повербанків всередині встановлені літієві акумулятори з напругою в три і сім вольти. А ваш телефон заряджається мінімум від п'яти вольт, а при швидкій зарядці аж до дванадцяти вольт. Саме на перетворення трьох і семи вольт в п'ять, дев'ять чи дванадцять витрачається заявлена різниця в ємності між двадцятьма тисячами та параметром Rated Capacity в дванадцять тисяч. Насправді ця цифра є більшою, адже виробник вказує максимально низьке значення. Останню цифру і потрібно ділити на об'єм акумулятору в вашому телефоні, щоб дізнатися, скільки разів зарядить той чи інший повербанк ваш девайс. Щоб було зрозуміліше, ось вам приклад. Я користуюсь телефоном з об'ємом батареї в три тисячі сто міліампер годин. Купую повербанк на двадцять тисяч з реальною ємкістю в дванадцять тисяч. Ділимо дванадцять на триста та отримуємо значення, наближене до чотирьох. Тобто цей повербанк зарядить мій телефон чотири рази, а повербанк на десять тисяч з реальною ємністю в сім тисяч чотириста зробить це майже два з половиною рази. Надіюсь, мені вдалося пояснити ці нюанси більш-менш зрозуміло.
Далі обов'язково звертаємо увагу на максимальну потужність зарядки. Тут вже нічого складного немає. Чим більше ватт, то краще. І не потрібно хвилюватися, що це якимось чином може зашкодити вашому телефону. Більше ніж потрібно потужності він ніяк не споживає. Для оптимальної зарядки айфонів, починаючи з ікса, потрібно вісімнадцять ватт. Samsung в більшості підтримують двадцять два з половиною вати, а телефони від Xiaomi тридцять три. Звичайно, бувають виключення, наприклад, Mi одинадцять T Pro сто двадцятиватною провідною зарядкою. Такий повербанк знайти буде тяжко, але телефону абсолютно нічого не загрожуватиме, якщо ви користуєтесь повербанком на десять чи двадцять ватт. Ще раз наголошую, ваші девайси не згорять і не зламаються, якщо ви користуєтеся слабшим чи потужнішим джерелом заряду. Рекомендую вибирати повербанки з потужністю в районі двадцяти-двадцяти п'яти ватт, адже у них і ціна не кусається, і швидкості зарядки вистачить. Далі обов'язково звертаємо увагу на присутність порту Type-C, адже це інтерфейс майбутнього. Також важливо, щоб він працював в режимі In-Out, що дозволить отримати максимальну швидкість зарядки. Це дуже важливо користувачам техніки Apple, адже швидко підзарядити iPhone можна тільки від Type-C Lightning кабелю. Також зручно користуватися ось таким Type-C Type-C кабелем, яким можна і швидко підзарядити телефон чи планшет, і сам повербанк значно швидше зарядити. Також важливим фактором є матеріали, з яких виготовлений корпус. Зазвичай це пластикові чи металеві повербанки. Великий плюс металевих – це розсіювання тепла. Це особливо актуально для моделей з потужністю від тридцяти трьох ватт. А великий мінус – це вага таких моделей, адже вона може досягати п'ятисот грам, що точно не дозволить комфортно носити його в кишені. Обидва мої повербанки пластикові, вони не перегріваються і не створюють лишнього дискомфорту. Mi три Ultra Compact взагалі важить всього двісті грам. Також не рекомендую купувати моделі з глянцевим корпусом, адже він дуже швидко вкриється подряпинами і втратить товарний вигляд. Мої повербанки постійно літають по рюкзаку з іншими предметами та досі виглядають як нові. Єдине, це сліди від падінь на підлогу у моделі Ultra Compact. Проте вони свідчать тільки про надійність такої моделі, адже після кількох падінь він відчуває себе нормально та продовжує виконувати свої функції. А на повербанк від Baseus відразу краще поклеїти захисну плівку, адже на екрані дуже швидко почнуть збиратись подряпини. Кому потрібна така, пишіть у коменти, для наших підписників я зможу вирізати кілька штук.
Ще я хотів згадати про комплектацію повербанків. Як правило, крім короткого шнурочка, там нічого немає. Він може і стане в нагоді, але краще замінити на силіконову модель від Hoco, яка стійка до згинань високих чи низьких температур та має гарні вольт-амперні характеристики. В останню чергу хочу попередити вас про важливі правила експлуатації повербанків. Елемент живлення всередині є легко займистим. Краще не залишати акумулятор на відкритому сонячному промінні, не допускати перегрівання та перехолодження, адже це негативно позначиться на ресурсі повербанку. Та ні в якому випадку не намагайтесь розібрати чи полагодити повербанк самостійно, адже без досвіду в ремонті можна остаточно вивести з ладу пристрій або спричинити займання. Тож про об'єм поговорили, про швидкість, порти та матеріали також, ніби нічого не забув. Якщо маєте якісь питання, я постійно моніторю коментарі та з радістю вам відповім. В описі під відео також додам посилання на наш інтернет-магазин та всі доступні для замовлення моделі повербанків. А вже в наступному відео я підготовлю перший погляд на новий смартфон Redmi десять C. Не забувайте про лайк та підписку, це мотивує нас створювати більше цікавого контенту на українському YouTube. Тож до зустрічі в новому відео.